За будь-яких обставин не тільки на словах Київ є найбільш захищеним містом у світі.
Звичайно.
Ентоні Блінкін навмисно продемонстрував цю, цю річ, такий Київ всьому світу, залишившись на ночівлю в місті. А ми з вами розуміємо, да, питання не в Ентоні Блінкені, питання в посаді, яку він займає, і для американської там системи безпеки це є дуже важливим. Що стосується, власне, атак на Київ, вони повинні бути демонстративними. Це столиця mm-hmm. країни. Росіяни все намагаються знайти бреші в протиповітряній обороні, сподіваються от цими ударами наносити таку карту слабких місць протиповітряної оборони. І те, що їх там масово збивають, ми з вами бачимо, що навіть запуски дронів відбуваються не з, ну, атака, власне, йде не з одного місця, а вони розбиваються групами і заходять по різним, по різним напрямкам. І нам здається, ці прильоти хаотичними. Для військових Російської Федерації це є якраз таки, ну, намагання знайти оці бреші. І принаймні мені так видається. Бо як політтехнолог я прекрасно розумію, навіщо потрібні ці атаки. Потрібні вони для картинки на російському телебаченні, де будуть там розповідатись про те, що ледь не пів Києва було зруйновано, хоча там впали уламки, і навряд чи хтось буде на російському телебаченні розповідати про міць сьогоднішньої протиповітряної оборони Києва, але тим не менше така картинка повинна мількати на російському телебаченні, на, особливо на тлі все більш частих повідомлень про те, що з українського боку атакована столиця Російської Федерації.
Тобто це просто для того, щоб перебити оцей меседж про те, що а, українці запускають дрони по Москві, тобто таким чином вони хочуть якби збалансувати свій інформаційний простір.
Ну, ви знаєте, не зовсім так, тому що коли ми не мали технічної можливості своїми дронами атакувати Москву, ми немало бачили атак на Київ з боку, власне, от цього виду озброєнь, дронів. Тому, скоріше, це не збалансування, а це одна з потреб, от те, про що ви говорите, одна з потреб, а їх може бути з військової точки зору там десятки. Тому що, власне, те, що прилетіло, прилетів безпілотник до Києва, це ж означає, що десь був маршрут, по якому він летів і який для них є зараз безпечним аж до моменту збиття, власне, цього дрона. Тому атака на Київ – це насправді атака на всю Україну.
І намагання знайти слабкі місця і, і сильні місця. Бо от летів, да, цей безпілотник, і десь поряд якісь стратегічні об'єкти важливі, про які знають росіяни. І вони розуміють, що туди можна пускати ракету за мільйон доларів, і вона досягне цілі, якщо от в ці цілі не збивались, там відсутнє П В О. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, і я думаю, для росіян же це теж не буде секретом, що ми будемо це озвучувати, що е, Київ справді став найзахищенішим містом в світі, але Україна поки що ні. І от буквально, я не знаю, чи є це темою для сьогоднішнього обговорення, понад сорок іскандерів розташували по кордонам, вздовж всього кордону України. Якраз вони підтягнули, власне, оце озброєння під самий кордон, понад сорок одночасно, які, яку кількість ракет вони зможуть випускати. Це шалена, шалена просто цифра, і ці ракети е, зможуть досягати в, в, в районі п'ятисот — дев'ятисот кілометрів е, від е, місця запуску. Тому е, на осінь росіяни готують, власне, е, цей ракетний терор, до якого українці повинні бути готові і більш уважно відноситись до повідомлень про, е, про повітряну тривогу і берегти своє життя.